Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих побіг незабутніх фундаторів храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Романа, Володимира, Людмилу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, рабів Божих, отця Стефана, Зоряну, Галину, Клавдію, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Олену, Ігоря, рабів Божих, Ольгу, Руслана, Івана, Максима, Роксану, Уляну, Анну, Віру, Віктора, Сергія, Христину, Василя, Марію, Миколу, Вікторію, Марію, Івана, рабів Божих, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, рабів Божих, Отця Степана, отця Василя, отця Симеона, отця Павла, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдана, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Олександра, Любов, рабів Божих, Дарію, Марію, Ігоря, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Ларису, Ярославу, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Віктора, воїна Володимира, воїна Володимира, воїна Богдана, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Наталію, Руслана, Леся, Андрія, рабів Божих, Андрія, Олега, Ростислава, Людмилу, Івана, Ігоря, Ганну, Тараса, Надію, Тадея, Дар'ю, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Герхарда, Віталія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Тараса, рабів Божих Віру, Богдана, Любу, Денис, воїна Дениса, рабів Божих Наталію, Максима, Олександра, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Ірину, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Алину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих Оксану, Валентину, Володимира, Марію, Олексія, Ольгу, Олександра, рабів Божих Ярослава, Михайла, Розалію, Петра, Марію, Андрія, раба Божого воїна Кирила, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, воїна, Андрія, воїна, Богдана, воїна, Сергія, воїна Андрія, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Лесю, Олега, рабів Божих, Боляшого Тараса, Дмитра, Віктора, Андрія, Аліну, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Рабів Божих Мар'яна, Марію, Ярослава, Вероніку, Олександра, Назара, Оксану, Ірину, Тараса, Юліана, Анну, Івана, Богдана, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, рабів Божих, воїнів Володимира, Ростислава, рабів Божих Марію, Анну, Діану, Любов, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Ярослава, Марію, Тетяну, Оксану з родиною, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Леся з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Віру, Анну, Оксану, Ореста, Боляшу, Ірину, Боляшу, Галину, Любу, рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Любов, Марину, рабів Божих отця Степана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, Ореста, воїна Василька, рабів Божих Андрія з родиною, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Світлану, Олега, Марію, Володимира, Сергія з родиною, Ларису, рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, рабів Божих Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Наталію з родиною, Лілію з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, рабів Божих Юрія, Ігоря, Івана, Марію, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Оксану, Володимира, Орисю, Ольгу, Андрія, воїна Юрія, воїна Андрія, воїна Володимира, Наталію, Стефанію, Маркіяна, рабів Божих Романа, Романа, Любов, Галину, Тимофія, Людмилу і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, незлушен тілесних, що спокійно вони жили, тут у здоров'ї, добробуті всі життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійство в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що співається від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.